Він прийшов, він уже тут, а в мене буде, значить, нове скло, да?
Двері закривай, да, буде.
Я ж ліфтер, ти що не знав? Закривай двері, закривай. Двері для людей повинні бути відчинені. Ти ж це знаєш, ти ж бізнесмен. Да?
Ага.
Скажи, що я умничаю, да?
Молодець.
<laughs> Я молодець, тому що я умничаю. Питаннячко. Якщо я, я, я хочу собі Pro Max, бо, бо цей мене вже достав. А от е, думаю, між чотирнадцятим Pro Max і п'ятнадцятим Pro Max.
Ти, Макс, буде цього достатньо.
Я понятно, це понятно. Максим, <laughs> Максимом вообще везе в цьому плані.
На які гроші є?
Ні, ну скажи, окей, понятно, що які гроші. Ну, типу, є сенс брати п'ятнашку, якщо є чотирнашка?
Немає.
Немає?
Ні.
Тобто
Краще вже брати шістнадцятий. Загалом рекомендується брати на два покоління вище. Тобто купив чотирнадцятий і вже.
проходив два роки і потім береш.
Ну, да, да, отак от.
Ага.
Ну, не два роки, може рік проходить, але на одну версію підніматися, ну, нема.
А по, по, по бюджету сильно рі- різниця велика між, між поколіннями?
Десь в районі двісті-двісті п'ятдесят доларів.
Отак от. А де ти знаходишся?
Васильків, Грушевського сім, біля АТБ. Чекаємо на вас, Євгеній Передерій Store.
І по котлах звертайся.
<laughs> Господи.
Васильків, Ки- Київська область, Петропавлівська, Софіївська Борщагівка, Гатне, Хотів. А він це щось там, коротше, клацає.